Ходить така чутка, що, мовляв, Володимир і Філарет мали, ну, таку розмову, і яка закінчилася домовленістю, хто перший відійде, той залишає другому, який залишається на цьому світі, право об'єднати церкви і очолити Православну церкву України. І, мовляв, ці два старці домовилися між собою про таке. Ще до Порошенка, ще до Томоса не було.
Ні, такої домовленості не було. Ні, це трошки викривлене інше бачення. Я скажу, звідки ростуть, як то кажуть, ноги у цієї байки.
Розкажіть, розкажіть, Владико. Так.
Справа в тому, що в 13-му році Янукович хотів об'єднати українське православ'я задля того, щоб одним фронтом піти потім разом із державою під Росію. Тобто у нього була така ідея, яка народилася ще, по-моєму, в 12-му році. Тобто він проводив тоді, по-моєму, Клюєв курував цей процес в Київському патріархаті, оскільки при живому митрополиті, патріарху Філареті було обрано місцеблюстителя в той час, по-моєму, 22 червня на соборі помісному, який відбувся, хоча такої абсолютно потреби не було. І з якою метою, я думаю, що це також ще для майбутнього буде матеріал для досліджень, але було внесено зміни до статуту і було обрано при живому предстоятелі, було обрано місцеблюстителя. Така сама ситуація, в той час я перебував під конвоєм і з обмеженнями в своїх свободах і правах, заставляв так само, щоб митрополит Володимир провів такий собор Захарченко разом із Новинським мене. І щоб таким місцеблюстителем при живому митрополиті Володимирі було обрано митрополита Антонія Паканича. Там уже конкретна фігура стояла. От, і фактично, щоб йому було передано всі, щоб митрополит вже відійшов, як то кажуть, на спокій, а йому Янукович так і казав, вам треба відпочивати вже, ми вам все забезпечимо, але тільки будьте ласкаві, уступайте владу. Тобто, я так розумію, це так уже з розголосу, з усного, те, про що ви говорили, що хто перший із них відійде, той, мабуть, із двох кандидатів, двох цих місцеблюстителів стане очолювати церкву. Хто, як то кажуть, буде спритнішим в результаті, той і буде очільником єдиної церкви, яка, ну, це за їхніми задумками, звісно, це все виключно теоретичні такі були мало нюанси, але дещо із того, що ви сказали, воно є, як то кажуть, чули дзвін та не знають, звідки вітер.
Зрозуміло. Ну, це віряни так переповідають один одному, то це зрозуміло, що так воно обростає, в це могло.
Так. Там трошки була інша ситуація, але те, що Фактично вони примирилися за багато років тої ворожнечі.
Я зрозуміла.
Так, про це можна констатувати як факт.
Щиро примирилися, Владико?
Не думаю, щоб щиро, у них конфліктна ситуація тягнулася десь із 70-х років, тому там не одного дня, як то кажуть, була проблема. І причому, по-моєму, на особистісному якомусь рівні, тому говорити про загальноцерковні справи.
Владико,
Вони ж оба були вихідцями із Радянського Союзу. Ми не повинні забувати, це ставленики тої системи. А система в неї, як то кажуть, бувших не буває. Ну, митрополита Володимира, він трохи такий, знаєте, був більш народніший, і з огляду на те, що був екзархом Західної Європи, він такий, знаєте, як його називають, європеєць в рясі. Багато речей, в тому числі, як ви кажете, зі мною спілкуєтеся більш вільно, він мене цьому навчив. <laughs> Тобто не треба одягати якісь на себе шори, якийсь костюм недоступності.
так?
Ти повинен, на першу чергу, він каже, завжди бути людиною. Священство, каже, від тебе ніхто не відніме, а от людяності, якщо сам не придбаєш, то її не буде.
Золоті слова. Золоті слова. Хоча він складав таке враження покійний, якоїсь такої, знаєте, доступності. От він таким був, не дивлячись на те, що він, це висота неймовірна, але ну, такої боязні ніколи не було перед ним, не дивлячись на сан, на його зовнішній вигляд. Ну, якийсь він був такий, він був милим, він був милою людиною якоюсь такою, так?
Милий, добрий, двері завжди, ну принциповий. Двері завжди в кабінет були майже завжди відкриті. Коли двері закриті, відповідно, заходити відвідувачам не можна було. А коли двері відкриті, у нас навіть черговий тільки просто приходив до мене в кабінет, доповідав, що там хтось на прийом. Кажу, якщо двері відкриті в кабінет до блаженнішого, будь ласка, я навіть не знав, хто заходив. Тобто доступ був завжди абсолютно вільний. Приїжджали, коли в Марківці, було дуже приємно. Ввечері сиділи, співали, дуже багато пісень знав, таких ще старих, фольклорних, які дісталися по традиції, ще на слуху були. Щось він записував, деякі коректував, оскільки сам писав трохи вірші, то він коректував деякі такі ці народні псальми, як їх називають. От, і потім з бабульками ми сиділи вечорами, співали. Тобто це така абсолютно невимушена обстановка. Зараз перебираю інколи фотографії, як зранку після водних процедур, зарядку в обов'язковому порядку, <laughs> водій, я, два іподіакони, хтось із сусідів приходив, робили зарядку, потім снідали. <laughs> Так, така була жива, доступна і дуже цікава людина.
Так.
Надзвичайно цікава. Я дякую Богові, що він дав мені все-таки знати його з 92-го року, а з 98-го бути особистим секретарем.
Так, ви з 98-го. Ну, фактично, ви Всю незалежність ви пройшли з Україною, та? І ви становлення у вас було, і становлення, і зрілість у вас під час оцих от 30 років незалежності. Та?
Так.
Перші сім ви не були референтом. А чого, розкажіть, Філарет не став героєм роману Януковича?
Важко відповісти на це запитання. Видно від того, що фігура токсична, і я так розумію, що на минуле покоління Янукович не покладав ніяких надій. От, мабуть, що швидше всього, що так.
Угу.
Потім ми ж бачимо, що той же Філарет не встигли отримати томос і про автокефалію, як він відразу знову ж через місяць творить новий розкол.
Так. Так. Тобто, ну, він схильний до цього, так?
Тобто це в його натурі, так, це в його натурі. Не дивлячись на те, що ми зараз розмовляємо, у нього сьогодні День Ангела, дай йому Боже міцного здоров'я ще на багато років.
Так.
От, але і врозумління теж, що все-таки не потрібно розхитувати церкву, цю молоду нашу церкву, стару і молоду, тому що вона тисячолітню історію має, але одночасно статусність придбала 4 роки назад, але щоб її не розхитувати із середини. Розумію його амбіції, розумію, що він знову робить заяви про те, що він вбачає, як і знає, як треба об'єднання зробити, і що треба, щоб це був патріарх. Ну, і звісно, щоб він був патріархом. Ну, це вже трошки такі, знаєте, вікові, мені здається, тяглості.